У мережі з'явився аудіозапис, де чутно голос, схожий на начальника Чернівецької ОВА Руслана Запаранюка, який шантажує депутатів. Мовляв, якщо ті не проголосують так, як скажуть, про них може згадати Т Ц К.
Тобі не хватає голосів, ти не можеш утриматися.
Ну, треба взагалі це не на часі ці кадрові питання взагалі, але моя позиція, я утримуюся від цього.
Ну, це... Толік, тобі не утриматися, ти маєш підтримати, якщо не на часі. Знімаємо з порядку денного і відкладаємо це до кращих часів. Анатолій, на твій голос розпорахований просто, розумієш?
Я розумію. Але в мене та, та ж сама ситуація від останньої розмови, та ж сама ситуація.
Яка та сама ситуація у тебе?
З військкоматом.
Так тебе що, забирає, забирає тебе?
У мене штрафи, мені штрафи приходять. Повістки, штрафи.
Ну тебе ніхто не забирає.
Ну, штрафи приходять.
А хто виписує штрафи?
Воєнкомат.
Який Вижницький?
Ну, я вам покажу листи, які мені приходять. То
Так а ти мені покажи, ти говори зі мною, ти ж не говориш, я пішов, пропав, я сказав, що тебе не трогати.
я розумію, я говорю, але...
Він сказав, немає питань, про свого трогати не буду.
Ну, я зараз після сесії принесу вам.
Я ж не можу прочитати думки твої, ти на відстані там вісімдесят кілометрів.
Я розумію.
Я ж не знаю, що мені приходить. Тебе не трогають, не трогають, не доповіли, ніхто його трогати не буде. Все.
Знаєте, звучить так, ніби достатньо мати потрібну розмову з потрібною людиною, і закон уже не один для всіх.
Ми маємо розуміння, Анатолій?
Зараз будемо бачити на сесії.
Та як можемо бачити на сесії? Ми маємо розуміти до сесії, Толік.
Я розумію, все. Добре.
Так так чи ні? Ти будеш голосувати?
Добре, на сесії.
На сесії порядку денного.
Добре.